Я українка.
Я біженець. Чотири роки тому я втік з Афганістану і відтоді живу в Україні.
Шість років тому ми з сім'єю були змушені покинути Донецьк. І зараз ми живемо в Києві.
Я з Конго. Я знайшла прихисток в Україні.
Ani waxaan ahay Soomaali oo qaxooti ah.
Я перекладач, допомагаю цій жінці, яка лише нещодавно приїхала в Україну в пошуках притулку.
Незалежно від того, з якої ви країни, яка ваша раса чи релігійні переконання, кожен має право отримати медичну допомогу. Лише люди, які можуть без перешкод звернутися до лікаря, мають можливість слідкувати за станом свого здоров'я. Минулий рік показав нам, наскільки ми всі взаємопов'язані, бо вірус не дискримінує, не робить винятків, і часто життя людини залежить саме від доступу до медичної допомоги. Ми дякуємо всім лікарям за їх відданість та зусилля, які вони докладають задля рівного доступу до медичних послуг для всіх.